Мої вітання. В ефірі програма «Час». Пропоную підбити підсумки суботи разом з нами. Отож, зараз головні теми випуску. З новим президентом у Верховній Раді Петро Порошенко приніс присягу і вступив на посаду глави держави. Крадіжка гравію, береги хустських річок атакували вантажні машини. Налагодити контакт. В Ужгороді громада зустрілася з прокурорами області. Небезпечна перешкода. На Синевирському перевалі обвалилася підпірна стіна. За якісне висвітлення подій закарпатських журналістів привітали з професійним святом. Меморіал журналісту. На вулиці Ракоці в обласному центрі з'явилася меморіальна дошка Михайлу Бабидоричу. Петро Порошенко приніс присягу і вступив на посаду президента України. Від голови ЦВК він отримав посвідчення президента. Вручили Петру Порошенку і відзнаки глави держави – булаву, гербову печатку і знак у вигляді орденського ланцюга. Новий президент прийняв присягу на урочистому засіданні Верховної Ради України в суботу на Конституції та Пересопницькому Євангелії XVI століття. У сесійний зал внесли штандарт. Після цього Петро Порошенко на президентському кріслі в парламенті скріпив текст присяги своїм підписом. Новий президент підписав указ про прийняття повноважень головнокомандувача Збройних сил України. Порошенко пообіцяв тримати порох сухим. Президент виступив із інавгураційною промовою і заявив, що Крим буде українським, а Україна була і залишиться унітарною державою. Виступив за парламентсько-президентську форму правління і за дострокові вибори в Раду. Пообіцяв, що українська мова буде єдиною державною, а армія стане справжньою елітою країни.
Народ повстав. Переможна революція гідності змінила не лише владу. Країна зробилася інакшою, іншими стали люди. Настав час невідворотних позитивних змін. Щоб запровадити їх, нам необхідні в першу чергу мир, безпека та єдність. За нашу незалежність і самостійність боролися цілі покоління українських патріотів. За неї полягли Герої Небесної Сотні. За неї гинуть українські воїни та мирні громадяни. Я прагну миру і доб'юся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану. Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю, скласти її. У відповідь гарантую, по-перше, звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей.
І тих, хто не причетний до фінансування тероризму. По-друге, контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю. Йдеться про діалог з мирними громадянами України. Громадяни України не зможуть відчувати благо миру та безпеки, доки ми не врегулюємо наші відносини з Росією. Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським. Хотів би наголосити на відданості ідеї парламентсько-президентської республіки. Ніякої узурпації влади. Європейська демократія для мене – найкращий спосіб державного правління, винайдений людством. Саме європейський досвід підказує нам, що значну частину повноважень вже зараз треба делегувати з центру місцевим органам влади. Реформа щодо децентралізації розпочнеться вже цього року змінами до Конституції. Нові повноваження отримають новообрані місцеві ради. Але Україна була, є і буде унітарною державою. А що нам треба конкретно зробити, щоб жити вільно, жити безбідно, жити в мирі і безпеці? Це все написано в угоді про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Багато з вас разом зі мною долучилися до складання цього документу. Тепер мрію втілити його в життя. Але з цього нам треба якнайшвидше, якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Ми з вами спільно здолаємо всі труднощі, відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, забезпечимо мир та спокій. Нас ніхто вже не оберне в рабів криміналу та бюрократії, прислужників колоніальної влади. Нас підтримує цілий світ. І за останні ці 3 дні я мав абсолютно переконливу можливість в цьому пересвідчитися.
Навколо ідеї незалежності, свободи, гідності, правової держави, європейської інтеграції об'єдналася вся Україна і все світове українство. Народ своє вагоме слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Простягаю руку миру всім, хто подав голос за мене, і тим, хто не голосував. Всім, хто допоможе встановити мир, порядок і спокій в Україні. І всім, хто вірить в європейську майбутність України.
На Закарпаття прибуло більше 100 родин із Донбасу. Рятуючись від війни, жителі східних регіонів країни дедалі частіше вибирають найзахіднішу область України – Закарпатську. За приблизними підрахунками до нашого краю переїхали більше сотні родин.
За кілька днів маленька Мікаела отримає свідоцтво про народження.
У кожної сім'ї своя історія втечі та свої плани на майбутнє.
У ньому вона проживає Мукачево.
За кілька днів маленька Мікаела отримає свідоцтво про народження.
Де вона травня День президентів України.
У ньому замість Слов'янська – Мукачево, де вона народилася 25 травня в день президентських виборів.
Іншої війни родина Микаели
Тікаючи від жахів війни, родина Мікаели обрала для прихистку саме Закарпаття. Інформація про багатодітну маму-біженку швидко поширилася містом. Місцеві діляться всім, чим можуть – і харчами, і речами першої потреби, і взуттям. Навіть візок дитячий вже подарували. Водночас у відділі соціального захисту розводять руками. Кажуть, мінімальний соціальний пакет та допомогу переселенцям ще надають, а от із житлом та працевлаштуванням для них важко. Поки на державному рівні обговорюють механізми допомоги для біженців, ті сподіваються на допомогу простих людей. А вже цими вихідними на Закарпатті прийматимуть ще 20 родин із Луганщини та Донеччини. Під Слов'янськом збили літак, який перевозив гуманітарну допомогу. Про це повідомляють джерела «Української правди». Згідно з інформацією, екіпажу вдалося катапультуватися. Водночас керівник групи інформування про антитерористичну операцію Владислав Селезньов повідомив, що підбитий літак був не розвідувальний Ан-30, а транспортний Ан-26, який виконував завдання з перевезення гуманітарного вантажу, що зібрали волонтери. Селезньов зазначив, що льотчики намагалися відвести літак від населених пунктів. На місці його імовірного падіння проводять роботи. Один військовий загинув. Крім того, до електромереж Слов'янська потрапили міни, місто без світла. У результаті бойових дій на територію розміщення диспетчерської та оперативно-виїзної бригади Слов'янського району електричних мереж потрапили міни. Від осколків постраждала спецтехніка, адміністративні та виробничі будівлі.
Взяли один труп, второй труп. Локомотиве нашли, развернулись со стороны моста в сторону нашего вагона.
Диспетчер і персонал оперативно-виїзної бригади евакуйовані. Раніше стало відомо, що без електроенергії частково залишився Слов'янськ та 40 населених пунктів у Слов'янському районі.
И сделали залп. Один залп человек. Потом возле нас ушли. Не видно.
На Хустщині правоохоронці борються з незаконним видобуванням піщано-гравійної суміші. На березі русла річки Тиса, неподалік від села Сокирниця, невідомі на чотирьох автомобілях марки «КамАЗ», «Татра» та «КрАЗ» за допомогою трактора вантажили гравій. Про це повідомив по спецлінії 102 правоохоронців небайдужий житель Хустщини. На місце виїхала слідчо-оперативна група разом із працівниками по боротьбі з економічною злочинністю, дільничним інспектором міліції та інспекторами рибоохорони. Подію внесли до єдиного обліку досудових розслідувань. Правоохоронці проводять перевірку. Закарпатська прокуратура створила новий дорадчий орган – консультативну раду. Мета – налагодження співпраці прокурорів із громадою. Як покращити роботу правоохоронців, навести лад у земельному законодавстві і зупинити незаконні вирубки закарпатських лісів, прокурори спільно з активістами вирішували під час зустрічі в обласній прокуратурі.
Проблемні питання прокурорсько-слідчої діяльності на території Закарпатської області обговорили на зустрічі прокурори та громадські активісти. Олег Сидорчук, головний прокурор області, проінформував про створення та законну реєстрацію дорадчого органу при прокуратурі консультативної ради. Стати учасником новоспеченої структури мали нагоду всі охочі представники громадських організацій, науковці та журналісти.
Вона створена на підставі і затверджено її особовий склад мною. Так, є затверджене положення про цю консультативну раду. Відповідно до цього положення на сайті прокуратури області було розміщено інформація про те, що вона створюється. Після 2 тижнів збору кандидатів, всі без виключення кандидати, які були подані сюди до нас, звернулися, всі без виключення були затверджені членами цієї консультативної ради при прокуратурі області.
Олег Сидорчук повідомив, така консультативна рада створена для покращення співпраці органів прокуратури з громадськістю. Далі прокурори та громадськість обговорили не менш актуальні питання. Зокрема, представники громади мали нагоду поставити свої запитання правоохоронцям.
Дуже рідко складаються адмінпротоколи за порушення права на доступ до публічної інформації. І права адвокатів так само порушені, тому що виходить, що на адвокатський запит, якщо хтось не надає відповідь, так само прокуратура не складає адмінпротоколи.
Говорили про збереження прав для підприємців, закон про доступ до публічної інформації. Цікавила активістів і ситуація з вирубкою лісів. Зокрема, звернули увагу прокурора на неправомірні дії зловмисників в лісах Великоберезнянщини. Підняли питання земельного законодавства, конкретно видачі дозволів на будівництво. Прокурор Михайло Хиля відповів на запитання.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано 14 кримінальних правопорушень, пов'язаних з виділенням, незаконним виділенням земель, тобто що стосується землі. Якщо аналізувати з попередніми роками, то за аналогічний період минулого року було таких 8 проваджень. Якщо по суб'єктах, хто вчинив злочини, то можу сказати, що 7 посадових осіб держкомземів і 7 органів місцевого самоврядування. Тому з цього питання робота, звичайно, проводиться.
Обговорили і питання кількісного складу консультативної ради при прокуратурі. Деякі активісти виявили бажання стати учасниками новоспеченої структури. Громадськість каже, вітають ініціативу прокурорів зустрітися у відкритому діалозі з громадськістю. В свою чергу готові до результативної співпраці.
Зсув ґрунту виявився сильнішим за неї. Підпірна стіна на Синевирському перевалі стала небезпечною перешкодою для автомобілістів. Захищала автошлях від зсуву 50 років, однак сильні опади перезволожили ґрунт і підпірні плити не витримали поштовху. А служба автомобільних доріг краю не витримає таких збитків, адже бюджету облавтодору не вистачає навіть на зарплату.
Не дорога, а перешкода. На Синевирському перевалі завалилась підпірна стіна. Одна смуга автошляху засипана бетонними плитами, ґрунтом і гілками. 50 років підпірна стінка рятувала автошлях від зсуву ґрунту. А тепер порятунку потребує сама. 48 метрів стали небезпечною перешкодою для водіїв.
Ніхто на то увагу не звертав, поки стінка не впала. Знаєте, от так само дивитися, поки дійсно не наробиться діло, поки не зробляться ДТП дороги, не стануть якісь дорожні пригоди, не будуть у такому складі. Дійсно, що тут може якісь і травми люди пустять, все, тоді вже починають щось робити. Понімаєте? Доти ніхто не приймає ніяку увагу на то діло, на ці дороги.
Відколи підпірну стіну побудували, її ще не укріплювали. Дорожники кажуть, ситуація критична. Мало того, що бетонні плити старі, та ще й ліс зверху нависає, часті зсуви загострюють проблему.
Ну, у нас перша задача армопояс забрати і пробрати проїжджу частину більш-менш, щоб не було аварійної ситуації.
В складних карпатських умовах. У Карпатах дуже важко дороги експлуатувати, дороги будувати, тому що тут багато зсувних ділянок доріг, так, які, ну, на яких важко працювати, важко стабілізовувати. І бачите, яка дорога в зсувах вся у цьому, тому що немає відповідного фінансового забезпечення, значить, немає відповідного експлуатаційного утримання.
Забезпечити вдається лише проїзд, щодо комфорту, то кишені дорожньої служби його не дозволяє. Дорога Синевирського перевалу державного значення, тож і бюджет її повинен обслуговувати не районний.
За останні 2,5 роки майже ні копійки не виділилося як на утримання, на приведення в належні станції, навіть на проведення ямкового ремонту. Не говорячи вже за те, що тут фактично треба вже капітальні видатки і значні суми укладень для відновлення як цих стінок, так і приведення в належний стан цього участку дороги.
Щодня дорогу на Синевирському перевалі долають сотні легковиків, шкільних автобусів і маршруток з туристами. Дорожники кажуть, автошлях не перекриватимуть, проїзд тут забезпечать, але гарантувати нову підпірну стінку поки не можуть.
Далі у випуску про нове обличчя Хуста, а також вітання всім закарпатським журналістам.
За якісне висвітлення подій закарпатських журналістів привітали з професійним святом. Меморіал журналісту. На вулиці Ракоці в обласному центрі з'явилася меморіальна дошка Михайлу Бабидоричу. Незабаром у Хуста з'явиться нове обличчя. Центр міста чекають оновлення. Реконструкцію вже розпочали. Загальна вартість проекту – 16 мільйонів гривень. Частину суми вже освоїли. Що вже вдалося зробити і чи завершать капітальний ремонт центральної частини міста вже цього року, дізнавалася Вікторія Василинець.
Центр Хуста в останній десяток років мало кого вабив. Його називали гості міста однією суцільною стоянкою. Машин тут завжди вистачало, проте пройти пішки через центральну площу хустянам було важко. На Майдані ситуація наразі мало змінилась, проте ринкова площа вже тішить містян.
Таке все було, що а ся хоч у нас файний буде город. Да, і вулиці почали вже робити, так що і центра дуже, ну, красиво, думаю, зроблять, файно буде.
Хуст ужасно виглядав, саме гірше в Закарпатті. І бажано, щоб не лише тут, а взагалі Хуст привели в порядок. Навіть бічні вулиці дуже би добре було.
У першу чергу центр має бути у нормальній формі.
Все гарно, стараються. Надіємося, що дуже буде добре. Я знаю, так держати їм.
Міський голова каже, 3 роки поспіль працюють над проектом реконструкції центру. Проте, як і будь-які масштабні роботи, це потребує чималого проміжку часу для офіційних процедур. Оформлення відповідної документації забрало не один рік.
Цю роботу ми розпочали робити ще в 2011 році. Цьому передувала надзвичайно велика робота по проєкту. Проєкт по реконструкції центральної частини площі перероблявся два рази. Потім було прийнято рішення долучити до цієї частини проєкту всю площу, яка слугувала біля ринку одного, другого і цього парка, який був у занедбаному стані. Тому родився третій проєкт, на який пішло рік і 2 місяці. Нам його, так би мовити, готували, переробляли, доповняли, проводилися слухання, дебати.
Провели експертизу, на це витратили кілька місяців. Після тендерні процедури на виконання робіт. Підготовчі роботи розпочались торік. У 2013-му змінили в центрі всі комунікації. Що стосується цього року, то активну роботу почали з березня.
Станом на 1 червня ми повинні були дійти до вулиці, скажімо, Цементової, так ми її називаємо, доступніше людям буде зрозуміла перша частина. Друга частина сроком до 1 липня ми повинні дійти до місця, де колись знаходився монумент, пам'ятник Леніну. Третя частина – це вже центральна частина площі біля Електрона до нашого Ренесанса, Червоної шапочки. Це до 1 вересня, згідно графіку. І із 1 вересня до 1 грудня ми повинні повністю завершити до виходу із центральної площі біля універмага міста Хуста.
Робота проходить у такому усиленому режимі, у темпі, такому, як бачите, досить, досить активно. Почалися ці роботи по влаштуванню покриття, там, бордюрів, тротуарів.
Десь порядка 2 місяців тому назад. Ну, за цей період викладено вже 2000, почти 2300 квадратних метрів бруківки, десь 500 квадратних метрів тротуарів. Ну, зелені зони виділені вже, ну, зроблена велика, велика, значна робота зроблена.
Підрядники кажуть, попереду залишилося ще 2/3 роботи.
Проєкт дуже складний, поясню чому. Тому що тут повинні бути зовсім інші конструкції, зовсім інше освітлення, лавочки, зелена зона, озеленення, дерева і ряд інших об'єктів малої архітектурної форми. Іде мова, тут повинні бути два фонтани, один біля Електрона, другий біля кінотеатру «Юбілейний», менший на старому місті.
Наразі загальна вартість проекту 16 мільйонів, з них вже освоєно більше 200 тисяч на підготовчі роботи та на будівельні 3 мільйони. Поки все за планом, єдине відстають на кілька днів. Проте це не складає проблеми більше, боїться міський голова іншого – замороження рахунків держказначейством, як було в минулі роки. Тому, сподіваються, цього року більше не буде затримок із проплатами і все заплановане реалізують вчасно.
Вони можуть підняти рейтинги або заплямувати вашу репутацію. А цього року ще й довели, що здатні змінити ситуацію в країні. Журналісти відзначили своє професійне свято і в свій червоний день календаря отримали заслужені нагороди і грамоти. В обласній раді представників закарпатських ЗМІ привітали з Днем журналіста і нагадали про важливість цієї ризикованої професії.
З нагоди Дня журналіста в Ужгороді нагородили грамотами закарпатських акул пера. Перш за все, журналіст – це не тільки творча робота, а й наполеглива праця, часто пов'язана з певним ризиком для життя. Зокрема, останні події в країні вкотре підтвердили ці слова. Чимало журналістів постраждали, виконуючи свій професійний обов'язок. Зі словами подяки за відвагу звернувся до представників ЗМІ заступник голови обласної ради Василь Брензович.
Ви присвячуєте справі висвітленню гострих і актуальних подій суспільного життя та конкретного жителів краю. І важливо, що робите це щирим бажанням, аби наше життя кращало не на словах, а на ділі.
Основні баталії відбуваються на інформаційному фронті. З моменту конфлікту Росії та України журналісти країни вели одну спільну лінію, доводячи, що Україна єдина і соборна держава, відкинувши всі амбіції та конкуренцію між собою. Нелегким видався цей рік для представників ЗМІ.
Спасибі вам. Я надіюсь, що всі журналісти, не тільки ті, що сьогодні тут сидять у залі, а їх в 20 разів більше зараз, мабуть, десь на своєму робочому місці, виправдають ваше довір'я і все зроблять, щоб наша Закарпатська область не Була гіршою, ніж інші на Україні.
Журналісти області, як виявляється, не тільки талановиті автори, а й вдалі футболісти. Вже 13 років поспіль кубок з футболу передають з рук в руки. Цього року зберігати його будуть представники обласного видання «Новини Закарпаття».
Те, що не зуміла держава за 23 роки своєї незалежності, щоб ми розуміли один одного і на сході, і на заході, і на півдні, і півночі. І ви своєю повсякденною роботою сьогодні даєте нам ту можливість глибше пізнати один одного.
Український день журналіста почали святкувати 20 років тому. Відтак цей рік став ще й ювілейним.
В Ужгороді з'явився меморіал відомому журналісту. На вулиці Ракоці, 18 відкрили меморіальну дошку автору публіцистичних книг, статей в українських, російських, угорських, чехословацьких виданнях, співавтору посібників Михайлу Бабидоричу. Встановили пам'ятну табличку із викарбованим обличчям на будинку, де він творив, а нині живе його дочка.
Михайла Бабидорича не стало 15 років тому. Нині в його помешканні живе єдина донька пані Валентина. Жінка згадує про батька із ностальгічною посмішкою.
Ходив, спілкувався з людьми, в той час він їх обдумовував, і це було йому таке дуже характерне йому. Тобто він створював статті, книги, так сказати, спілкуючись з людьми або чимось іншим займаючись. А вже коли сідав писати, то він вже писав те, що вже було з ним і ним створено.
На будинку, де жив публіцист, йому відкрили меморіальну дошку. Віктор Другальчук, один з ініціаторів, пригадує. Познайомився з Михайлом у редакції газети і довгий час був його підлеглим. Каже, встановлення меморіальної дошки аж ніяк не примха, а найменше з того, що заслужила ця людина.
Він жив дуже в непростий час, це період окупації, визволення, тоталітарний режим, потім зародження незалежності України. Тобто жив <clears throat> фактично на зламі епох, коли треба дуже було багато переоцінювати, відкидати стереотипи, ну і дуже часто залишатися людиною. Це не тільки великий вчитель у журналістиці, це і людина з великої літери.
Встановили табличку за кошти від пожертв. Цим питанням зайнялись друзі, колеги, долучилося чимало колишніх студентів. Коли соціальна ініціатива набула розголосу, за роботу взявся закарпатський скульптор. Аби створити обличчя, вивчив щонайменше з десяток фотографій.
То я вибрав середину, тому що ви знаєте, що фотографію виліпити в скульптурі ідеально практично неможливо. Це можливо тільки зробити в графіці, живописі, а в скульптурі треба шукати середину, тобто збірковий образ. Ну, і дочка каже, що робота вдалася, тому я дуже задоволений, якщо дочка так каже.
Провели відкриття в день журналіста 6 червня, адже саме його іменем названо престижну премію в області в сфері журналістики.
Закарпатці готуються до великого релігійного свята. Цьогоріч на неділю 8 червня припадає Свята Трійця. Оскільки цей день відзначають на 50-й день після Великодня, його ще називають П'ятдесятницею. Трійця символізує сходження Духа Святого до учнів Ісуса Христа. На День Святої Трійці до апостолів, Божої Матері та іншим віруючим з'явився Святий Дух, освітивши своїм сяйвом душі кожного. Святкування Трійці не втратило своїх традицій. Обов'язково цього дня вчиняється святкова літургія, під час якої згадують про сходження Духа Святого. Православні християни завжди прикрашають свої оселі зеленню, оскільки на Синайській горі, коли з'явився Святий Дух, все цвіло зеленню. Про що мої колеги розкажуть вам у підсумковій програмі «7 днів» цієї неділі, пропоную дізнатися в анонсі. Погрози і тиск працівників закарпатських санаторіїв змушують звільнятись. Якість води, що п'ють ужгородці. Більше мільйона гривень. У Хусті активно ремонтують дороги. Нехай вихідні порадують приємними і хорошими новинами. Гарного вам настрою і до зустрічі в ефірі.